Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що Чейз Олівер виграв номінацію в якості кандидата на посаду президента США від Лібертаріанської партії після семи турів голосування під час з'їзду партії у Вашингтоні, і це відбулось двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, саме Чейз Олівер отримав номінацію від цієї політичної сили, а не Роберт Кеннеді-молодший, так, про що я помилково зазначив у попередньому відеоматеріалі. Приношу своє вибачення, трішки неправильно опрацював інформацію. Роберт Кеннеді-молодший, він брав участь у боротьбі за номінацію від Лібертаріанської партії, але він не отримав достатньої підтримки від делегатів, тому був у подальшому виключений з боротьби за вищевказану номінацію. Тому це відео так, яке більш прояснить ситуацію, так, з приводу того, хто ж став переможцем, так, номінації від Лібертаріанської партії. В інтерв'ю C N N після отримання цієї перемоги Олівер сказав, що вважає розумною метою отримати два відсотки голосів виборців у державі на загальних виборах у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Я набрав більше двох відсотків голосів, коли балотувався до Сенату в штаті Джорджія. Я думаю, що це цілком здійсненна річ, і, звичайно, ми можемо покращити це за допомогою жорсткої кампанії, яка пробудить людей. Коли його запитали, як він буде боротися з Байденом, з Трампом і, власне, з Кеннеді, як незалежним кандидатом, для збільшення частки голосів, Олівер зазначив, що планує спілкуватися з якомога більшою кількістю людей, так і, власне, таким чином здобувати свою підтримку. Далі Олівер різко критикував появу Трампа на з'їзді, так, це було в суботу, і в подальшому назвав помилкою появу Трампа, так, на цьому з'їзді. Ви не лібертаріанець, Дональд Трамп, ви військовий злочинець і заслуговуєте на те, щоб вас ганьбили всі в цьому залі. Достатньо різка заява з боку Олівера. Далі він закликав спростити шлях до отримання громадянства для іммігрантів і розширити робочі візи. Та рішуче виступив проти участі Сполучених Штатів Америки в іноземних війнах. Він сказав, що хоче заохотити штати декриміналізувати процедури абортів, а також просувати альтернативи абортам.
Поки тривало останнє голосування, я почув від багатьох людей стурбовані, що я збираюсь залишити їх поза цією кампанією. Я закликаю вас зрозуміти, що я хочу об'єднати цю партію навколо спільних принципів, які ми всі поважаємо, зазначив у подальшому Олівер. Кеннеді, якого висунули кандидатом на номінацію вранці в неділю, вибув з боротьби під час першого туру голосування. Про це я сказав вище. Під час останнього туру на з'їзді Олівер набрав чотириста дев'яносто сім голосів, це шістдесят відсотків проти тридцяти шести за позицію жоден із перерахованих кандидатів. І, власне, Чейз Олівер в результаті здобув номінацію від Лібертаріанської партії. Ось така новина була у Вашингтоні, оцей з'їзд партії, так, і, власне, результат цієї конвенції. Ну, будемо, по-перше, спостерігати, що буде показувати соціологія з приводу Чейза Олівера, так, і Лібертаріанської партії. І на основі цього там можемо робити висновки, яку конкуренцію там він може створити, до прикладу, Кеннеді-молодшому, так, який у протистоянні з Трампом і Байденом займає третє місце, тому що говорити про те, що він може створити конкуренцію Трампу і Байдену, ну, станом на зараз це виглядає абсолютно нереалістично. Я думаю, це не зміниться з наближенням загальних виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!